Колись ми були його дітьми, а чи ми тепер? Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами. Фауст оттямся. Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої. Від світла його від минулого. Від самих себе